Сьогодні ми вирушимо у захопливу подорож країною українських символів. Кожна країна має свої особливі знаки, символи, які розповідають про неї всьому світу. Україна має три головні державні символи – прапор, герб і гімн. Давайте разом дізнаємося їхні таємниці.
Наш прапор схожий на літній день: синє небо зверху і золоте пшеничне поле знизу. Синій колір означає мирне небо над Україною та чисту воду наших річок. Жовтий колір – це достиглі колоски пшениці, з якої печуть смачний хліб. Коли ми бачимо наш прапор, ми відчуваємо гордість за нашу красиву країну. Наш герб – це золотий тризуб на синьому тлі, схожий на корону або на птаха, що летить. Тризуб – дуже давній символ. Йому понад тисяча років. Колись давно князі України ставили тризуб на монетах, щоб всі знали – це українські гроші. Тризубці тризуба символізують єдність минулого, сьогодення та майбутнього нашої держави.
Гімн України починається словами «Ще не вмерла України і слава, і воля». Це наша головна пісня. Коли звучить гімн, всі встають і слухають його стоячи, показуючи повагу до країни. Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Наш гімн співають на всіх важливих святах і коли наші спортсмени перемагають. Державні символи – це як родинні фотографії для всієї країни. Вони об'єднують всіх українців у велику дружню родину. Коли ми бачимо наш прапор за кордоном, ми радіємо, немов зустріли друга. Символи нагадують нам про нашу історію та героїв. Вони показують всьому світу, що Україна самостійна, красива і сильна держава.
Українські символи є скрізь навколо нас. Прапор майорить на школах, лікарнях і будинках. Герб зображений на грошах, документах і формі поліціянтів. Гімн лунає на святах, перед уроками у школі та на стадіонах. Навіть на олімпіадах весь світ бачать наші символи, коли виступають українські чемпіони.
Поважати державні символи – це як поважати свою родину. Ми дбайливо ставимося до прапора, не кидаємо його на землю. Встаємо, коли звучить гімн, і співаємо його з гордістю. Ніколи не малюємо на символах і не псуємо їх. Розповідаємо молодшим друзям про значення наших символів, щоб вони теж їх любили. Ви – маленькі українці з великим серцем. Коли ви вивчаєте символи України, ви стаєте справжніми патріотами. Пам'ятайте, синьо-жовтий прапор – наше небо і поля, тризуб – наша тисячолітня історія, гімн – пісня нашої душі. Любіть Україну, вивчайте її історію і будьте гідними громадянами нашої прекрасної країни.
До нових зустрічей!